Усім алоха, друзі! Сьогодні було 5 матчів, здавалось би, не так багато, але подій на цілий тиждень. Тож втуліть лайк з триочкової дистанції. Анджелес Кліпперс, два потяга, які несуться по західній конференції, два потенційних суперника у плей-офф. Звісно, трошки зарано казати, але можливо навіть у другому раунді. І вовки трошки вдома, ну так, енергійніші на початку. Ентоні Едвардс просто чудово робить свою роботу. Ось тут влучає через Мейсона Пламлі. До речі, Пламлі, тому що Зубац травмований, пропускає свій перший матч в сезоні, а він дає дабл-дабл в середньому, його дуже не вистачає. Але, в принципі, в цілому є кому грати. Ось Харден шукає можливості для своїх партнерів, сам же все промахнувся. Пол Джордж із кута робить всього лише мінус 2, і знову прекрасний рух м'яча. Кавай Ленард, бам, виводить гостей вперед. І далі стається досить смішний момент. Руді Гобер пробиває штрафні кидки. Ну, ми всі знаємо, що у нього з цим, ну, м'яко кажучи, не дуже. І подивіться на лаву запасних Кліпперс, як вони реагують на ось цей airball. Просто лахають, вони дохнуть там просто від сміху. І перед другим штрафним комусь ось тут Вестбрук каже, типу, я не буду дивитись, скажеш, як він кинув. І Руді ось що робить, він запускає другий airball поспіль, і Вестбрук просто, подивіться, в своєму стилі. Там взагалі з розуму сходить лава запасних, ще трохи і шампанське дістануть. І тільки уявіть, наскільки неприкольно ось це бачити Руді Гоберу за боковою лінією. Подивіться на його реакцію, там все на обличчі написано, типу, я вас просто знищу у фарбу, не ходіть. Але за свого тіммейта вступається людина Мураха. Подивіться, який складнючий прохід і як підкрутив м'яч добре Едвардс. Прекрасний скіл, і вовки вже попереду. Ентоні Едвардс продовжує насипати, у нього 20 очок у третій чверті. З іншої сторони, Кавай робить одне із своїх двох перехоплень, плюс набирає 26 очок, 9 підбирань, всього лише 5 очок різниця. Але Тімберволвс влучають з гри на порядок краще. І ось Карл Ентоні Таунс одна із причин. У нього 17 очок з прекрасним відсотком. Макденіелс також додає 14. І Ентоні Едвардс в кінці третьої чверті вже робить плюс 13 для вовків. У нього сьогодні 33 очки, 63% реалізація, 9 підбирань, 6 асистів. Щоправда, 11 штрафних все ж таки вовки змазали, 7 із них на рахунку Гобера, допустили 17 втрат. З іншої сторони, Норман Пауелл виходить з лави запасних, дає 6 триочкових, 24 очки. Харден робить мінус 6, ще 2 хвилини грати. Далі Кавай Ленард, треба терміново очки набирати проти Гобера, але Руді випускає всю злість на Ленарда. Яка мухобійка під час флоутеру. Гобер один із претендентів на захисника року, сьогодні дає 15 очок, 18 підбирань, 4 блокшоти. І в кінцівці, коли треба було поставити крапку, то Гобер влучає 4 із 4 штрафних. Так, і чогось Вестбруку, який також, до речі, непогано зіграв, в кінцівці вже якось не так і весело.
Портленд Trail Blazers приймають Phoenix Suns. Мало того, що в Портленді через непогоду там глядачів сьогодні було малувато, ніж зазвичай, так ще й у Blazers відсутні прям декілька ключових гравців. І Брогдон, і Ейтон, і Шарп, і Грант, і Тайбул. Їх всього сьогодні 8 чоловік в ротації. У них середній вік стартової п'ятірки 22,5 роки, але запалу при цьому вистачало. Подивіться на рахунок. Плюс 7 вони попереду у першій чверті. Девін Букер у відповідь намагається якось щось придумати, взяти гру у свої руки, влучає андванчик. Бредлі Біл йому допомагає, з 3-4 метрів кидочок також заходить. Фінікс вже в лідерах, далі Дюрант біжить у відрив. І через новачка, подивіться, як дасть згори Тумані Камара після приземлення такий все зрозумів, усвідомив, welcome to NBA. Дюрант дає 21,6 передач, Грейсон Аллен дає двадцятку, один із найкращих снайперів в лізі цього сезону. Але найагресивнішим був Девін Букер, він дає 15 очок тільки у третій чверті і вже плюс 9 попереду Санс, далі Букер у відриві, бачить Кейді, але агресивно йде і данком завершує. 34 очки, 6 підбирань, 7 асистів, 13 із 16 двоочкових сьогодні у Букера. З іншої сторони, Анферні Саймонс набирає 28, не дуже дає відставанню рости. Також Скут Хендерсон видає сьогодні найрезультативніший матч у кар'єрі, 33 очки, 9 асистів. Букер же намагається дотиснути вже у третій чверті. Фінікс для цього все роблять. Вони влучають 61% з гри, плюс 16 робить Дібук, але Портленд на щиті зіграли трохи краще. Плюс поцілили 23 очкових із відсотком під 50. І подивіться, вони скорочують до мінус 4 під кінцівку четвертої чверті. Щоправда, Бредлі Біл, який сьогодні набирає 23 очки, під 70% з гри реалізує, абсолютно без паніки йде і закриває цей поєдинок. Тепер трошки новин, друзі. Мабуть, дві найгірші команди в NBA провернули трейд. Із Вашингтона в Детройт їдуть Даніло Галінарі та Майк Мускала. У зворотньому напрямку Айзея Ліверс, Марвін Беглі і два піки другого раунду. Глобально взагалі нічого не змінилося. Але якщо в двох словах, то Детройт отримали місце в платіжці, скинувши контракт Беглі, ну і отримали Галінарі та Мускалу, типу чуваків, які вміють розтягувати майданчик і кидати здалеку, бо Пістонс останні в лізі за відсотком триочкових. Вашингтон, я так зрозумів, раді двом пікам, які можна далі теж використовувати для підсилення складу. Ну і також є ще одна новина для Мемфіса цікава по Десмонду Бейну. Він підвернув гомілку не найкращим чином і пропустить як мінімум 6 тижнів. Дуже прикро це чути, бажаємо Дженкінсу удачі.
Маямі Хіт приймають Шарлотт Хорнетс. Обидві команди дочекались повернення своїх основних поінтгардів. Хіро з однієї сторони, Ламело Бол з іншої. Террі Розір тим часом запускає передачку на Майлза Бріджеса, і Террі продовжує набивати собі ціну на ринку. У нього 26 очок сьогодні, але Хіт все одно на старті в лідерах. Ось Тайлер Хіро знаходить передачкою новачка Хайме Хакеза, у якого 15 очок вже у першій чверті, але в другій, на жаль, він залишить майданчик через невелике ушкодження. Тайлер Хіро сам причому дає сьогодні непогані 21 поінт, влучає 4 триочкових, і вже Майамі на плюс 9 попереду. Далі Данкан Робінсон також дає сьогодні 19 поінтів, влучає 7 із 11 з гри і робить плюс 14 для Майамі Хіт. Вони просто знищили шершнів у захисті, зафорсили 10 втрат вже у першій половині, і на додачу Хорнетс змазали 17 із 18 триочкових за ті ж перші дві чверті. І набрали вони всього лише 31 очко. Тайлер Хіро, бем, вже на плюс 23. Виводить Хіт у першій половині. У перерві Майамі шанували Двейна Вейда. Знаходив включення його у зал слави минулого року. Ну, Ді Вейд – це просто легенда Хіт. Він приніс 3 чемпіонства цій франшизі. Він, можливо, топ-3 найкращих шутінгардів за всю історію. І Пет Райлі, президент Хіт, який раніше був тренером Майамі, з ним вони якраз із Вейдом виграли титул у 2006-му. Так ось Пет Райлі анонсував, що наступного року біля арени Майамі буде відкрито статую ДВЕЙНУ ВЕЙДУ. Як у Джордана наразі є у Чикаго, у Вейда буде така сама в Майамі. Дуже круто, Вейда це дуже сильно розчулило, а вже ж це величезна частина його легасі. Ну а в наступному домашньому матчі Хіт виведуть номер 40 на честь Юдоніса Хаслема. Третя чверть, Майамі все ще на комфортному лідерстві, але вмикається Ламело Бол, 13 очок за цей відрізок, також непогано йому допомагає Майлз Бріджес, у нього двадцятка, 7 підбирань, подивіться, який кмітливий фейк, яке класне завершення. Майлз відомий суператлет, і ось це підтвердження, просто контроль тіла на елітному рівні. З іншої сторони, Бем Адебайо показує свій атлетизм і обіграв на швидкості, і данк блискавичний, і це 206 сантиметрів так носяться. Ламело Бол у відповідь набирає 21 поінт, 10 підбирань, Шарлотт дістаються до мінус 11 з мінус 20 плюс, але Хіт дуже дисципліновано в стилі Майамі Хіт без зайвої метушні йдуть закривати цей поєдинок. Бем Адебайо набирає 24 плюс 10 підбирань і 7 асистів. Ну і вони просто не могли собі дозволити програти у ніч Дуейна Уейда. Друзі, я ж як завжди вам нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу суперпотужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете у дописі, ну і в телеграм-канал усіх запрошую, там новини, цікавинки і розіграші всі також проходять там.
Денвер Наггетс приймають Індіану Пейсерс. Брюсі Брауну презентували його заслужений чемпіонський перстень. В цілому ж Індіана все ще без Тайріза Халібертона. У Денвера ж всі на місці. Мюррей, класна передачка на Гордона. Пізніше Гордон, мабуть, я не знаю, у Йокіча навчився через увесь майданчик. Подивіться, яка тачдаун передачка на Ніколку. У Гордона сьогодні 20 очок, 10 підбирань. І Денвер якраз мають ось цю навичку наносити удар першими із самого старту, щоб суперник був спантеличений із перших хвилин. Але Індіана витримує першу навалу Денвера. Топін, подивіться, вже виводить Пейсерс в лідери з триочкової дистанції. У нього сьогодні 11 очок, Майлз Тернер йому допомагає класно, набирає 12 поінтів, і Наггетс, хоч і влучають неймовірно сьогодні 65% з гри, 50% здалеку, але допускають при цьому 21 втрату. Саме тому досить рівно у нас перша половина. Ось Майкл Портер Джуніор насипає зі сторони Наггетс, у нього сьогодні 7 із 11 триочкових. З іншої сторони Брюсі Браун, звісно, колишній команді відвантажує 18 очок, 10 підбирань, 6 асистів. Всього лише мінус 3 для Інді після перерви. На додачу ще вмикається Баді Хілд, у нього 16 очок. За чутками Індіана якраз розглядає його як кандидата на трейд. І тут Денвер все-таки починають показувати, що вони топ-захист в NBA, не дають Індіані сильно розбігтись. І навпаки, у них сьогодні 4 людини набирають 20+. Ось Нікола Йокіч 25, 12 підбирань, 9 асистів, 12 із 13 з гри. Майкл Портер Джуніор дає 25, вже плюс 10, господарі попереду. І Наггетс зуміли відбитись, коли це було супер необхідно. Джамал Мюррей також додає 25 очок, 8 асистів. І в останніх 18 матчах Денвер Наггетс в 14 із них здобувають перемогу. Мілуокі Бакс приймають Сакраменто Кінгс. В обох із цих команд є певні невирішені проблеми із захистом, але в той же час це дві просто супер атакуючі команди. І в цій грі у нас сьогодні 8 чоловік набирають 20 і більше очок. На додачу гляньте, який потужний данк вгатив українець Олексій Лень. Він дає 4 очки, 5 підбирань, 1 асист. Ось якраз він на Хертера, у Хертера 26 поінтів. З іншої сторони непогано відповідає Малік Бізлі, 23 очки, добряче влучає здалеку. Досить рівно у нас перша половина, у другій, о, приготуйтесь. Сабоніс оформив трипл-дабл, 21 поінт, 13 підбирань, 15 асистів, влучив 9 із 10 з гри. Він перший в історії, хто набрав таку лінійку, влучивши 90% з гри, і знову у Бакс була на це відповідь. Бобі Портіс, 22 очки, 9 із 11 реалізація, 10 очок різниця в четвертій чверті, судді пропускають Дуже очевидний фол Пейна на Фоксі, і Майк Браун просто скаженіє. Він готовий суддю просто винести з парочки ударів. Монк його, подивіться, ледь стримує. Можливо, це така частина тактики Майка Брауна, так завести своїх гравців перед заключним відрізком. Звісно, його видаляють за цей інцидент. На додачу ще й Яніс має при собі також трипл-дабл, 27 очок, 10 підбирань, 10 асистів. І Сакраменто програли останні 14 матчів проти Мілуокі. Здавалось, ось-ось 15-й, але Деарон Фокс, найкращий клатчевий гравець минулого сезону, влучає ось парочку флоутерів, робить всього лише мінус 2 для Сакраменто, 5 секунд до кінця, Деарон Фокс на овертайм влучає. У нього 32 поінти сьогодні. Ліллард намагається врятувати цю гру в основний час, але, звісно, задалеко. В овертаймі Фокс продовжує феєрити. Ось в цьому епізоді краде м'яч у Лілларда, біжить робити плюс 6 для своєї команди. Але у Бакс також є найкращий клатчевий гравець, але не сезону останніх років 5, це Деміан Ліллард. Скорочує відставання своєї команди. Далі Малік Монк з іншої сторони з лави запасних дає 28 очок, робить плюс 4. У Мілуокі залишаються просто лічені секунди. На відповідь Яніс жене швидку атаку вперед, проникає, є класна скидка на Лопеса, Брук робить мінус 1. Фокс у відповідь влучає лише один штрафний із двох, 5 секунд залишається, тайм-аутів немає, Ліллард біжить з 8,5, заряджає, бем, на перемогу! Деміан Ліллард нагадує усім, котра зараз година. Dame time o'clock, леді та джентльмени. Ліллард набирає 29 очок, 8 передач і скажений game winner. Як він скаже пізніше, він мав із Янісом обігратись передачу, але на греку вже було на той момент два захисники. І ось тут класно запропонував свої послуги Брук Лопес, просто красунчик, і все вийшло ідеально. До речі, не сказати, що кидочок для Дейма складний, цілком робочий. І так склалось, що Ліллард цією трьохою виходить на п'яте місце в історії за кількістю триочкових. Це була його 2500-та трьошка за кар'єру. Просто неймовірна перемога Бакс, але це також ще не все. Let's go на прес-конференцію головного тренера Кінгс Майка Брауна.
I don't really know anything about whatever.
Слухайте, сьогоднішні арбітри класні чуваки, я знаю, що всі арбітри люди, вони можуть помилятись, але я хочу вам дещо презентувати.
He seems like a good guy, but they're human and they all make mistakes. And I just want to let me see that, man.
Ану, чувак, дай мені ноутбук.
I just want to show you guys why I got kicked out of the game right here.
Просто хочу вам показати, чому мене видалили із сьогоднішнього матчу. Ось тут, подивіться.
This is in the first half.
Так, дивіться, ось це третя чверть, залишається до кінця хвилина 28.
This is in the third quarter with 1:28 left to go in the third.
Так, це кінцівка третьої чверті.
І просто візьміть і передивіться цей момент.
And right here, you can watch, go back and watch.
В цьому епізоді Фокс ледь-ледь торкається своєю рукою стегна Деміана Лілларда.
Fox barely puts his hand on Dame's hip.
І я ще раз кажу, він його ледь торкнувся, він його не штовхав, нічого.
Okay? Incidental contact. He didn't push him or anything. He barely puts his hand on there.
І Дейму дають за це 3 штрафних кидки.
They give him 3 free throws. Now, at half, we were down, I think, 19-5 in free throws.
І 19-5 ми поступались за штрафними кидками у першій половині, 19-5.
19-5.
І я знаю, це іноді трапляється.
And I know that happens sometimes, but that's very frustrating when at the end of the half,
Але і ви зрозумієте, що дуже і дуже прикро іноді спостерігати, ну знаєте, такі подвійні стандарти, скажімо так.
from what I get told all the time, Malik drives, Lopez comes over and goes vertical with a forearm down here.
Малік Монк іде у прохід, і Лопес його зустрічає якби вертикально, але ось тут другою рукою ліктем знизу. Що кажуть про це правила НБА?
Now, from what the NBA tells me the rule is, if you go vertical, you got to have two hands up.
Правила НБА кажуть, що вертикально це коли дві руки вгорі. Тепер чому я це знаю?
Because Domas has his hand down here a lot, and they call him for it every time, and they always tell us, well, he got a forearm here.
Тому що у нас Домас так грає, він виставляє лікоть, йому часто свистять фоли, і як пояснення я отримую, що не можна виставляти лікоть.
And they said that tonight, they said forearm could be here as long as it's not extended.
Але сьогодні вони кажуть, що лікоть може бути внизу, якщо він не виставлений вперед. То які правила?
So I don't know what the rules are in this situation.
Давайте розберемось тоді.
I need clarification because, again, two hands up is what the rule is on verticality, but they were here and they said Lopez could do this.
І я би просто хотів прояснити цей момент для себе, тому що я думав, що ось так вертикально, але от сьогодні, наприклад, Лопесу дозволили захищатись ось так.
That's a 5-point swing.
А ви ж теж зрозумієте, це розвороту 5 очок, це мінус 2 наших штрафних, і вони забили у відповідь триочковий.
They take away the 2 free throws, and then Milwaukee goes down and hits a 3.
І знову ж таки, зрозумійте, 19-5 за штрафними у першій половині – це дуже важко, особливо, коли я отримую різні інтерпретації одного правила.
And to end the half at 19-5, that's tough to deal with, especially when you're getting told different interpretations on a rule. Okay, so now I go back, they call this foul
Окей, давайте знову повернемось до цього епізоду. Ось тут нам свиснули фол, так, Фоксу свиснули фол, хоча він його майже не чіпав, ну і точно він його не штовхав.
again on Fox. Now, again, he didn't push him.
Але нам сказали, що це був навмисний контакт і дали 3 штрафних кидки.
They said incidental contact and give him 3 free throws. Now, watch this, right here.
А от тепер подивіться, подивіться ось це. Фокс грає пік-н-рол і як цього малого?
Fox comes off a pick and roll. The kid,
Кемпейн? Так, Кемпейн його звати, подивіться, він просто хапає Фокса за руку, просто його хапає, Фокс ледь не падає, подивіться.
Cam Payne hooks him, hooks his arm. Look at Fox's arm when he spins off of this. Hooks his arm, he almost falls. No incidental contact.
І там не те, щоб був навмисний контакт, його просто взяли за руку і смикнули так, що він ледь не впав.
He hooks his arm and almost falls, and there's no foul.
І для мене, як для тренера, я багато що можу перетерпіти.
And so to me, as a coach, I'm okay with, look again, boom, he almost falls.
Ось подивіться ще раз, подивіться, він його хапає за руку, він майже падає.
And that's at the fourth quarter at 9:32 mark.
І це в четвертій чверті, 9 хвилин до кінця. І знову ж таки, була помилка, то й була.
I'm okay as a coach because the referees are human and they're going to make mistakes.
Я як тренер це розумію, судді теж люди.
But you just hope that A, there's some sort of consistency.
Але я завжди надіюсь зі сторони судей на якусь стабільність і на нормальну комунікацію.
B, there's some sort of communication between the refs.
Сьогодні зі мною комунікували, питань взагалі немає.
And the refs tonight, they were great. They communicated with me all night. But in terms of consistency, you guys saw it right here.
Але от рівень стабільності ви можете глянути ось тут. Фокс, ну він грає пік-н-рол, і подивіться, його дьоргають, і він реально майже падає.
Dame coming off the pick and roll, and Fox is getting hooked and almost falling coming off the pick and roll.
Тому ще раз, коли я як тренер отримую від арбітрів певний рівень стабільності і певний рівень комунікації, то в принципі я можу із дуже багатьма речами змиритись.
And then on top of that, if you get communication and you get some form of consistency in the game, okay, then you can live with some things.
Реально я можу зрозуміти, але на мою думку, сьогодні стабільності якраз і не було.
You can live with it. But the consistency that I see tonight wasn't in my opinion there. And I don't understand the rule.
І знову ж таки повернусь до правила, я тоді його не розумію. Якщо вертикальність – це коли дві руки мають бути на горі, як ви можете не дати два штрафних кидки, коли захисник захищається з однією рукою внизу?
If the rule is you got to go vertical, both hands up, how can you take away 2 free throws when the guy got his forearm down here?
Якщо ж правило, я не знаю, зміниться, і ви скажете, що можна однією рукою там притримувати знизу, однією зверху, окей, питань немає.
If they're going to change the rule on it and say, okay, the forearm can be down here and the other one can be up there, all right, then now I know it going forward.
Але ж ви прекрасно знаєте, що правило звучить не так.
But that's not what the rule is, because we get called on Domas all the time, and they tell us he's got to have both hands up if you want to go vertical.
Інакше кожного разу, коли Домас захищається не з двома руками наверху, йому свистять фол. Ось за це мене сьогодні вигнали.
That's why I got kicked out.
Бандо, на цьому ж дякую всім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається ще швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.